Микола Кучерявий, будучи військовим, 26 років прослужив у морфлоті на півночі. Саме там через сильні морози та легке взуття, розповів, і втратив ноги. Та все ж чоловік продовжує жити повноцінним життям. Усе намагається зробити сам, а у питаннях більш масштабних завжди звертається до міської влади.
Поміняли нам от, ну, в цьому місяці повністю в підвалі труби, каналізаційні, водоснабження, холодна, гаряча водичка, все поміняли.
Але й цим не вирішилися усі питання. Їздячи своїм візком та спостерігаючи за молодими мамами зі свого двору, звернувся за міською програмою «Зворотній зв'язок» по допомогу. Попрохав чоловік удосконалити дворові під'їзди.
Звертались от в дворові під'їзди, були ями, ямки, ями, і важко було і дітворі з колясочками їздити, і на машині, і мені на колясочки, і машину. Ну, от звернулись, бачите, зробили нам.
Ще декілька днів тому на цьому місці поруч з будинком по вулиці Зіньківська, 36 в Полтаві знаходився звичайний пустир із багнюкою. Сьогодні тут паркінг для авто. Такі позитивні зміни сталися за ініціативи місцевого активіста Миколи Кучерявого. Спостерігаючи за передвиборчими стараннями різних кандидатів догодити людям, Микола Васильович висловив свою думку.
Якщо навіть вам сказати про майбутні вибори, які у нас будуть, можу вам далі сказати, що так, по-простому, що ці хлопці, які хочуть бути мером, вони, може, і гарні. Ну, я їх не знаю. А ця влада мене, ну, в принципі, влаштовує, тому що всі питання, які мені потрібно, вирішуються.